Тільки що доволі була така неочікувана ситуація, як для мене. Можливо, вперше в житті таке зі мною взагалі було. Я тільки що спала в машині. Ну, буває, що я сплю іноді в машині, коли кудись там їду, в якусь подорож, але так, щоб я просто в Києві на парковці вирішила вздрімнути позаду, там от, вкуталась отак, значить, в пуховичочок, зняла свої ботинки, в шапочку засунула ніжки. І просто час десь спала, і мене потім прокинулась від того, що хтось грюкнув багажником поруч, а я отак скочила, думаю, господи, в'їхали в мене. А що вийшло? Я з позаранку приїхала, приперлась кудись. Ну, до речі, дуже гарне місце. Щас покендрюю вам. По справах. Потім у мене тут була прям в машині сесія з психологом, і так мені було добре. <laughs> Ще є дуже важливий момент. Я знала, що в мене сьогодні буде мало часу. Як мало? <laughs> Сплю, значить часу багато. Мало часу, ну такого, щоб поїсти. Бо я скоро з подругою зустрічаюся, там вже поїм з нею. А так, щоб до цього Макдональдс не хотілося. І, коротше, що, я взяла з собою судочок в термосумочці, там у мене були перці. Я нахаряпалась перців в машині, з психологом поговорила, і так хорошо. Вирішила, там сніжочок такий. На вулиці мінус 8 машина показує. Думаю, та куди я щас ще думала, ну, якось згаяти час десь, не знаю, в якийсь ТЦ, ТЦ, таке словосполучення, буквосполучення <laughs> страшне. Ні, просто десь, коротше, пошлятись, але вирішила, що так лінь. І це, коротше, розвалилась, ну, іменно по-серйозному, прямо на задньому сидінні, не просто тут отак, а іменно по-серйозному. Знайшла якусь просто вонючу, якусь, напевно, ми котів перевозили, чи що, якусь цю, як це називається? Вон, від мене там <laughs> моє місце спальне. Якийсь простинь якусь, коротше. Ну, так. На пуховичок, до речі, офігезний пуховик від Кацуріної мені Дашка прислала. Дякую тобі, Дашенька. От, і, коротше, так хорошо, тепер поїду з подругою, зустрінусь, так класно. Отак. А ось я зараз покажу, який в мене вид тут. Ну, просто. А домалюти подумки ще сніжочечок.
Посмотрю хоть вживую. Не снимай меня, ну ты классная, спасибо.
Дякую. Боже, яка ти
Привіт, привіт! Я вже думала, ти не прийдеш.
Ця людина забула про свій власний день народження.
Я працювала.
Як це може бути? Як може це?
Це свято.
Боже, яка ти красива, вітаю тебе.
Боже, боже. Так.
Боже, яка ти класна. Як можна забути про свій день народження? Вона просто мене запросила, ну, не запросила навіть, це взагалі.
Та я не відмічаю, але до мене прийшли дівчата.
А дивіться, вона робить отакі джинси.
Ми зараз хильнемо.
І зараз я заберу теж. Та ну ти що?
Ой, тут
А, яка ти класна, я тебе бажаю!
треба прикритись.
Боже, ну яка жінка? Це просто. І працює, людина працює день і ніч, так що забуває про власний дере.
Так, все видно. Я святкую тільки після. Я ж ти зайка.
А оце все просто її джинси, ну це капець. Подруги приїхали. І ще й сукню ти робиш?
Можна. Оце обережно.
А тут по сусідству, ви дивіться. Я такої, ну це охуєнно.
Шаман.
Шаман.
Борода. Я тебе обожнюю.
Охуєнне сусід.
Найкращий сусід.
Рано еще дергать, седых нету.
Що у вас там происходит? У вас там цікаво. Боже, ти просто космічно в снігу.
О, Наталі, ти найкраща.
Боже, Аліна.
Ви бачили Наташу, яка вона зараз? Все, біжу.
Аліна, в снігу ти ще гарніша. Ти така красива! З днем народження! У мене тільки що закінчилось тренування. Я займаюсь онлайн. Зазвичай ми разом з Сашою займаємось, але цей раз сьогодні просто 30-те, у нас буде вечірка новорічна і багато підготовки, то він поїхав. Я займаюсь онлайн, хотіла вам показати. У мене тут айпадік. В нас є невеличкий такий, бачите, міні-спортзал. Ну, в принципі, все, що треба. Ще велика така штанга, тут є жінка <laughs> гола, всякі штуки, фітбол. Я займаюся так тричі на тиждень, є ще TRX петля тут висять два штуки.
Ми займаємось так тричі на тиждень, я вже так займаюся, скільки, господи, років 5, мені здається. А в нас функціональні тренування трішечки. Ну, зазвичай раніше було більше кардіо, а зараз менше, бо ми на силові перейшли. Я бачу, такий подкач. <laughs> От, і ще я почала їздити ще в спортзал і добиваюсь ще іноді в тренажерці. Ну, саме на тренажерах. От, і тут же, в цьому просторі ми зйомки ведемо. Тут за цим дзеркалом у нас ще <laughs> запакований простір, той, що у нас був використаний під Reels. А зазвичай отам ми знімаємо. От. І тут же я проводжу з психологом зустрічі. І я, і Саша окремо. У нас двоє різних психологів. От, і тут же, коротше, це в мене такий тренувальний простір. І тут же, бо з психологом зустрічі я називаю теж тренуванням. І я кажу Саші, я на тренування. <laughs> І він теж. Я вже рік займаюсь, а Саша десь півроку. Саша дуже відбивався. Я кажу, давай, будь зі мною, я пішла, ти пішов. Він дуже не хотів, але пішов, і він просто дуже боявся почати це. Він не міг зрозуміти, з чого почати, що казати. А я кажу, та розберешся по ходу. І так воно і є. Коротше, хто ще не пробував це для себе, я дуже рекомендую в новому році розпочати і своє тіло качати, і не тільки тіло, а ще й менталку, бо це, ну, реально йде в комплекті. І це дуже корисно, особливо нам, українцям. Я це називаю спортом для менталки. От реально, можна відноситись до цього як до просто спорту. Заняття спорту, але для своєї головушки. От я точно можу сказати, що саме через психолога ми почали зараз займатися музикою. Бо Саша ж ну, завжди щось там пописував собі, <laughs> пописував, якесь музло писав, але його ніхто не чув. Я навіть не чула. В мене така тема, що я дуже сильно сфокусована не на собі, а на інших. Хоча, можливо, так зі сторони не здається, але я прям сильно вкладаюсь в інших, я мотивую. Типу, ти такий талановитий, ти класний, це тобі треба робити. А я про себе, та ні, я взагалі нічого не вмію, я нуль. І коли я зрозуміла, що це прям проблема, я прям її усвідомила в момент, коли я з психологом і ще до того я розмовляла на тему своєї мрії, і в мене Я казала, що моя мрія була просто не про мене. В моїй мрії я стояла в стороні і дивилась. Ще отак от. Така моя мрія була. Ну, мрія — це не те, що там війна закінчиться, а якась мрія така, ну, типу, мрія, там, Оскар отримати, знаєте, типу, мрія. Ну, щось таке. І моя мрія була завжди на Саші зав'язана. Я б хотіла, щоб Саша був на сцені, щоб він грав свою музику, а я б її там слухала. Коротше, це була моя мрія. Я була просто слухачем в своїй мрії. Я зрозуміла, наскільки це неправильно, викривлено, сумно. І за допомогою психолога я якби почала, ну, бо іноді, знаєте, наші сесії навіть проходять так, що, типу, я 20-30 хвилин розмовляю про когось іншого, щось там розказую, а вона мені, типу, а ти, ну, а що, <laughs> ми будемо, може, про тебе? І мені дуже складно почати щось, ну, про себе думати. Прям так складно, що я прям вообще не хочу <laughs> туди лізти. Але за допомогою цієї терапії я зрозуміла, що і це було по малесеньких-малесеньких крокам, було зроблено такий шлях, що я з того, що я буду просто в стороні дивитись, до того, що я, може, буду взагалі на сцені теж з тобою співати. Це буде вже моя музика навіть майже. Бо той, хто співає, той ніби як і, знаєте, <laughs> Саша теж співає, бо я його змусила теж співати. Коротше, і тепер, завтра Новий рік, це я записую 30-го, завтра Новий рік. І ми встигли до Нового року записати 3 демки з піснями. І оце музло, яке ви трішечки чуєте тут, це вже наше музло. <laughs> Уже так хочу вже показати, ми будемо робити кліп.
Да что коротко. Да я шучу. Это такой короткий. І нахуя я піддався цій провокації?
Кіротка, кіротка, о, як кіротка.
Але.
Але стиль – це все. Знаєш, щоб не було потім I look like a pencil. Claire, it's French. Ну все, ти просто Суїні Тодд. <laughs> Ні, ну модно вийшло.
Я стриг.
Підготовка пупа до зйомки. Це просто косплей. Ну, вона. Коротше, знімаємо новини. Тут я, значить, себе дивлюсь на монітора, щоб, ну, все контролювати. Тут, значить, я бачу Сашу. Він, коротше, знаєте, що робить? Просто мені мішає. І я собі там щось розказую, розказую, і в якийсь момент в нього так... О, щось там він там оте робить. <laughs> Таке. І відволікає, капець як. А ще дивіться, який в мене лук. Це ж, ну... От хто скаже, що в мене тепер погана зачіска? Це просто такий косплей. Правда ж? Супер-супер косплей. Оце все знайшла. Навіть сукню оцю мені довелося так розрізати, бо вона і задом наперед я її вдягла, бо це взагалі-то сукня, просто вона так ідеально підходить під лук, що, ну, не можна було не використати. Коротше, Матільда лук, представте, я ще чолку так грубо, ну, повище. Це так мило, що я плачу, намалювавши собі, щоб понять.
Угу.
Як я?
Нема кабельців, не бачу.
Нема кабільця. <laughs> Непонятно, щось намалював схему, це де. Подивіться, будь ласка, що це робиться. Це є наша студія. Це моя вчителька. <laughs> Антоніна Ілівна, вау!
Іллівна.
<laughs> Ого! Ого! Значить, це Олександр, всім відомий. А це мої ноги. Тут от в такій штукенці я буду співати. Буде спів під контролем
Ми під контролем.
<laughs> на контролі в цій жінки.
Наталя, Антоніна, Антоніна, Наталя.
Як ви розцінюєте мої шанси на успіх? <laughs> Космічні?
Космічні. Ну, тобто нам треба відстрелити першу ступінь, щоб вийти на першу космічну.
Ага. Угу. Щось, коротше, бачите, оце вже мій спів, отам мій спів.
Граємо в таку гру.
Still a bit of a job to get inside and through the castle first.
Трен 5. Дуже прикольно. Там головоломки всякі. Це я пригаю. <laughs> Можна так от з трьох персонажів міняти, щоб проходити головоломки. <laughs> Боже, яка це смішна гра, ми так ржемо весь час. <laughs> Коли вмираємо, чи не можемо щось ви.
Я викупив. Давай, come on.
<laughs> Ой, дуже смішно.
Ну тут зараз, ну, ти подиви.
Та ти що?
Ну ти подиви.
Та ти що?
Та тіра тіда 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 там.
Боже. Вот это да. Ти бачив? Все. Це отак Саша буде отак знімати, значить. Так дивитися. Ой. А я буду сюди дивитися і все бачити, і все знати. Оце я дуже люблю.
Ну, типу, затримка, от як в мене, так і в тебе буде.
Та що? Ну це солідно.
Ну да.
Ріка! Ми знову з Аліною. Ну, ми вообще, да? Ми як із Віагри. <laughs> Чорна і біла. Норм. <laughs> Дивіться на цей заміс. А, значить, отак це виглядає все.
Батончик.
Отак.
От така у нас і situation. Значить, я вдягла, дивіться, такий памперс неочікуваний. Всі будуть писати, що я в памперсі 100%. Чому такий вибір пав? Ну, так от вийшло. Ми не можемо це пояснити. Але це extravaganza. Extra, extravaganza. Значить, я ось сюди зайду зараз і буду халабудитися. Я дуже cosmic, космічна нутелка. Ні, ну бачите, гарно, прикольно. Уя. Вау, там щось синє навіть. Ну, коротше, подивитись в моєму інстаграмі, що там вийшло по итогу. Хі-хі. Секас? Ну, вот так я думаю как-то. Ну, как-то like this. Better never let it go. Oh, only get one shot.
I got woman way over town that's good to me. Oh yeah. Хто ж вас буде пасти, як мене не стане, гей, гей?